Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Захотілося мені спекти якийсь пиріг, чи то бісквіт, чи як там ще назвати, кекс. Я люблю таке, щоб, знаєте, без мороки. Значить так, дівчатка. Все, що я буду класти, все у вас є. Що в мене є, те і у вас є. 300 мл, Я вже духовку включила. 300 мл кефіру. Так, 150 грамів цукру, дуже легкий рецепт. Десь 120 грамів олії, далі ванільного цукру вкину чайну ложку, дрібку солі, розпушувач, чайна ложка. Така гарна чайна ложка. Ще, дівчатка, треба два курячих яєчка сюди. Так, це я зараз гарненько перемішаю І одразу буду додавати борошно борошно треба два стакани. Дуже легко, дуже швидко. Духовка вже нагрівається. Дуже швидко, дуже легко ось так розмішала і виливаю в форму. В кого яка є. Ось так, дівчатка, я виклала тісто сюди. Тепер беремо вареню, в кого яка є, хто яку любить. І ось так зверху поливаємо ще варені. Десь таких повних дві столових ложки. Я ось так ще ось так роблю узори, гарненько щоб було. Ну, приблизно так. І ставлю в духовку 180 градусів, хвилин десь на 30, чи то на 35. Так, дівчата пиріг. І зараз будемо куштувати такі гарненькі. Цукровою пудрочкою зверху. Класичний варіант. Розрізаю. Оце розрізаю і думаю, чого я з нього торта не зробила. Такий наче бісквіт гарний. Ось такий гарненький бісквіт вийшов. Зробила чай, Маринка зайшла в гості. Зараз. Дам чай. Ось такий він в розрізі Смачний, чесно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого бережіть одне одного і будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі!